Сьогодні дійсно вода технічна. Сьогодні а, результат дії солоної води на наші труби, вона призводить до тих публікацій, які з'являються в пресі, коли біжить жовта вода, коли біжить зелена вода, там ще якась. А, я також живу у багатоквартирному будинку. І в мене також однакова система, як в усіх. Я також спостерігаю той чи інший кольор, я також спостерігаю той чи інший присмак і таке інше. Але на, хочу нагадати, в країні війна. Ворог проти нас застосував новий вид зброї. Це залишити місто Миколаїв без води. Я вважаю, що ми справилися з цим питанням. Ми справилися з мерією, ми справилися з обласною військовою адміністрацією, і ми врятували місто. Ми втримали місто від того, щоб воно вимерло. Тому що без води, ми розуміємо, це життя, життя його не існує. Незважаючи на це, ми подаємо воду. Нею сьогодні можна користуватися. Я пояснюю, що як я користуюсь цією водою. А я користуюсь нею для всіх господарсько-побутових потреб, для гігієни, я нею чищу зуби. Приготування їжі і пити заборонено. Тому можна, отак як я сказав, користуватися можна. Але потрібно розуміти, що для того, щоб сьогодні вода, не сьогодні, а завжди вода прийшла в помешкання, потрібно, щоб працювали насоси. Для насосів потрібна електроенергія, потрібно відремонтувати труби. Вимушено, от жителі кажуть, чому немає води? Тому що труби порвало, потрібно, щоб виїхала аварійна бригада, потрібно взяти матеріали, потрібно виконати ремонт, зробити зворотню засипку, відремонтувати асфальтне покриття, тротуар, газон, таке інше. Це все, за це все потрібно сплачувати. І тому е, ніяких е, чудес в зв'язку з тим, що вода не така якісна, як ми звикли, яка була до війни, їх не відбувається. Це все так і продовжує коштувати грошей. І воно потребує ще більше сьогодні. Та кількість аварій, яка виросла, якщо ми до війни мали дві з половиною-три аварії на добу, то сьогодні ми маємо десять-п'ятнадцять аварій на добу, це все збільшує вартість. Тому, користуючись нагодою, хочу, хочу подякувати містянам, які сплачують, які розуміють, що ця послуга, вона потребує ресурсу, за який потрібно сплатити. Закликаю громадян, які по, які, по якихось причинах не можуть сплатити, прийти до нас в водоканал. Ми заключимо договір реструктуризації, ми вирішимо це питання, щоб не було так важко сплачувати. Ті містяни, які для себе вирішили, що вони не будуть платити, за них сплатить сусід чи хтось інший, вони помиляються. Ми передаємо матеріали до суду, суд приймає рішення, матеріали майже в цей час передаються до виконавчої служби, виконавча служба виконує свою роботу так, як потрібно.